Кожен ефір ми починаємо з аналізу військової ситуації. Зараз з нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Пане Сергію, зі святом вас вітаю в ефірі. Слава, Слава Україні!
Героям слава, вітаю зі святом.
Скажіть, є один проект, про який я хотів би почати нашу сьогоднішню розмову. Це якраз кампанія Independence in my Heart, яка має відбутися у двадцяти чотирьох країнах світу. Різні люди будуть виходити на вулиці, щоб привертати увагу до боротьби України. Власне, а на ситуацію на фронтах. Отакі акції, коли цивільні люди в різних країнах виходять, закликають свої уряди більше допомагати Україні, воно, воно якось працює, це приносить користь?
Ну, абсолютно. І е, навіть, е, навіть той факт, е, що різні люди от в різних куточках світу і всі однаково живуть війною, і всі однаково хочуть перемоги України, це дуже додає е, бойового духу, впевненості нашим захисникам, тому що, е, ну от як я спілкувався із бійцями на передових позиціях, які говорять, ну, там найбільше мені запам'яталась така фраза, що ну, ми, ми не могли повірити, що, що навіть люди десь у Вашингтоні, в Нью-Йорку, вони так переймаються війною, і що для них війна це, це така ж справа, така ж сама справа життя і боротьби, як і для нас тут. Оце найбільше показує нашу єдність і показує, що і бійці, скажімо, і під Донецьком, і також і українці десь на іншому куточку світу, вони сьогодні всі, ми сьогодні всі єдині в прагненні нашої перемоги. Тому однозначно це дуже додає бойового духу кожному.
Власне, одна справа – бойовий дух, інша справа – це, це небезпеки, які можуть на нас очікувати сьогодні, завтра і в найближчий час. Вже і американські чиновники пов'язані з розвідкою, і от радник глави Офісу президента Михайло Подоляк каже, що на День Незалежності Росія спробує збільшити кількість ракетних ударів. Ми ж уже неодноразово чули, що кількість високоточних ракет, ну, у них не така вже й велика лишилася, їх не, не так багато. Але чи справді у них є можливість для такої ескалації? Чи справді ми можемо очікувати сьогодні-завтра, ну, якихось додаткових жахіть, яких ми раніше не бачили? Тому що те, що було раніше, ну, не можна сказати, що було спокійно. Тут, де я перебуваю, повітряна тривога була вже двічі за сьогоднішній ранок.
Ну, абсолютно. І ми живемо в час оцього ракетного терору, який застосовує до нас Росія з лютого цього року. І треба сказати, що ні, звичайно, на більші жахіття, ніж ті, що ми бачимо з лютого місяця, Росія вже не здатна. Тобто в них немає цих козирів. Так, звичайно, але Звичайно, вони будуть бити ракетами. І ще хочу сказати, що у них немає іншого виходу, аніж застосовувати масовані ракетні удари, тому що все більше і більше таких ем, по, поодиночних, е, поодиночних випусків ракет е, перехоплюють наші сили протиповітряної оборони. І, до прикладу, той приклад, коли нещодавно було збито чотири ракети високоточні, це ракети класу «Калібр», І, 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 і наша П П О показала фактично свою чи не стовідсоткову ефективність. Тому так, росіяни для того, щоб нанести нам ураження, вони змушені накопичувати ці ракети, тобто інтервали між випусками ракет збільшуються, вони накопичують і вони б'ють з трьох сторін. Тобто їм потрібно застосовувати масований ракетний обстріл з території Білорусі, з акваторії Чорного моря, з території, власне кажучи, Російської Федерації, для того, щоб пробитися через нашу е, систему протиповітряної оборони. Тобто я би назвав це е, вже більше безвихіддю Російської Федерації, і, е, ну, і треба сказати, що клас наших протиповітряних сил, він зростає.
Добре, якщо говорити про перспективи найближчі принаймні, уже американці підтвердили, що передають нам далекобійні ракети «Ескалібур». Я напередодні бачив навіть інформацію, що, можливо, у нас з'явиться ще установка «Грім-два». От це що дозволить, що називається, куди дозволить відсунути окупантів, чи що дозволить такого у них поламати, влаштувати деяку бавовну, щоб вони менше обстрілювали українські території?
А власне, доставка таких високоточних снарядів і в тому числі і далекобійних ракет, це дозволяє знову ж таки знищувати склади, склади, логістичні вузли противника на фронті і зупиняти його просування. Тобто, тобто те, що їхні анонсовані наступи на Донецьк, їхній там такий широко розрекламований наступ на півдні, він буде зриватися нашими збройними силами. Це не означає, що не буде боїв, що не буде застосовуватися піхота, танки, літаки, але все ж таки ми зриваємо плани ворога і будемо зривати аж до того часу, поки ворог повністю не виснажиться в своєму просуванні.
Естонський генерал-майор пише, що зараз лишається для обох воюючих сторін вісім-десять тижнів для організації масштабних атак. Таке військ, вікно можливостей, тому що з середини жовтня наступ організовувати буде дуже складно. А наскільки справді сучасна війна з сучасною технікою залежить від погоди? вісім-десять тижнів – це ж, ну, це, <laughs> це, пробачте, три місяці ще гарантовані. Тобто заспокоїтися за найближчі три місяці принаймні не вдасться.
Звичайно, не вдасться, і е, треба розуміти, що е, буде такий тривалий період, коли ми вирівнюватимемося. От він вже починається, тобто ми досягаємо цього паритету, як, як і, власне кажучи, і говорили, в тому числі і в ефірі вашої програми. Е, І серпень показав, що так, росіяни не можуть вже стрімко просуватися, не можуть захоплювати вже там цілі області. Тобто війна іде, наші бої йдуть якраз по лінії фронту, який, який встановлює, який встановлюється. І, але треба розуміти, що війна триватиме. Тобто ще досить довго до того часу, щоб, ну, здійснити якийсь суттєвий такий перелам, перелам у цій війні. І для цього, звичайно, що ми потребуємо більше зброї. А цю зброю виготовляють наші західні партнери і здебільшого Сполучені Штати Америки. Тобто до того часу, поки ми повністю не наситимо наші всі підрозділи, ми не зможемо говорити про повноцінний злам на фронті.
Поки що не можемо і при цьому теж зазнаємо втрат. Уже визнали, ну це, здається, вперше визнали, що на війні проти російських загарбників загинули майже десять, дев'ять тисяч, пробачте, українських героїв. Це слова пана Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. І я зараз порівню з сьогоднішнім, зі статистикою плюс вчорашнє зведення сорок п'ять чотириста, тобто це ж підтверджує якраз загальну статистику попередніх війн, що втрати тих, хто обороняється, в три-чотири рази менші, ніж втрати тих, хто атакує. От у нас цей паритет, хоча він навіть трошечки більше виходить, чотири з половиною рази. Чому, на вашу думку, зараз а, розкривають кількість загиблих, а раніше, ну, загальної кількості не повідомлялося?
Ну, тут треба сказати, що ми можемо вже більш прогнозовано підходити до, до цієї війни. Тобто у нас краща система побудована якраз по, знову ж таки, по відображенню, по відбиттю ракетних ударів. І якщо раніше росіяни е, завдавали нам більших втрат завдяки тому, що ну, їхньому беззаперечному пануванню в повітрі, то тепер е, ці втрати з нашого боку, звичайно, зменшуються, і ми навпаки нарощуємо кількість втрат з їхнього боку. І якщо раніше, ну, вже можна було б говорити, що е, так, попри героїчну, героїчний наш опір на фронтах, все ж таки російські ракети багато чого вирішували, то тепер, е, то тепер їхня перевага вже не є такою, такою беззаперечною, як було іще взимку цього року.
Власне, давайте спробуємо пройтися по ситуації на фронтах. Південь, окупований Крим. Є повідомлення, що якихось незначних успіхів здобули окупанти на Миколаївському напрямку, але я поглянув на мапу, там ну, особливо лінія фронту нікуди не рухається. Що нам треба розуміти про те, що відбувається на півдні, що треба знати цивільним?
Та, дійсно, на півдні, і ми говоримо про правий берег річки Дніпро, тобто ось Херсонський, Миколаївський напрямок, там ідуть, ідуть запеклі бої. В планах росіян вийти все ж таки в напрямку Миколаєва, пере, перерізати нам траси, якими рухаються наші підрозділи. І для цього вони накопичують сили п'ятої, тридцять п'ятої армії Східного військового округу, тобто вони застосовують ще також і десантні підрозділи, саме для того, щоб переломити ситуацію на півдні і хоч якось просунутися, тобто розблокувати, розблокувати ту ситуацію, яку для них створили наші Збройні сили, і, і, і якось перехопити ініціативу. Тобто найближчим часом нас чекають все ж таки запеклі бої на півдні, але про кожне пересування противника наше командування, командування наших Збройних сил дуже добре знає і вже не одну атаку відбито. А в тому числі ми знищуємо також їхні, їхні склади, їхні, їхню логістику, черговий удар завдано по мостам противника. І це, звичайно, що деморалізує противника. Тобто їхній наступальний потенціал ще зберігатиметься, тому що достатньо великі сили накопичені саме на правому березі, вони будуть тиснути, можливо, будуть якісь просування, там кілометр, два чи, чи одне друге село, але все ж таки, все ж таки це... Це для нас краще, тому що ми розтягуємо їхні війська і можемо завдавати уражень на таких найбільш сприятливих для нас умовах, на більш сприятливих позиціях.
Окремо хотілося б відзначити Мелітополь, тому що ну не лише Херсон, а й Мелітополь. Мені здається, що це такі суперпартизанські регіони зараз. Це міста, в яких постійно відбувається спротив, знищуються окупанти, повідомляється про місця, де вони дислокуються. Оцей партизанський рух вже навіть визнала українська, українські сили спеціальних операцій, що там є певна координація. Як би ви описали от рівень партизанщини на окупованих територіях? Ну і знаєте, це жарт нижче пояса, це я визнаю, але коли я побачив світлину з окупованого тимчасово Херсона, де, значить, повісили банер «Херсон навіки з Росією», і от другий склад, слово «сон», та в, в цьому місці замалювали, і воно так от, от воно виглядає як жарт нижче пояса, але це ж все одно, це ж прояви партизанської роботи, це прояви народного спротиву. Як би ви описали зараз цей рівень?
Ну, абсолютно, і в Херсоні, і в Мелітополі, тобто Херсон – це якраз Херсонська область, Мелітополь – це Запорізька область, і здавалося, що це таке серце всіх, власне кажучи, російських і адміністрацій, і військових адміністрацій, тобто центрів управління. І кожен, кожен військовий, і в тому числі офіцер, який бачить отакі листівки, він відчуває просто-напросто свою цю безпосередню присутність в партизан прямо тут біля нього. І це означає, що і його, і він, і вся його, і, і вся його команда, всі його колеги, вони щодня під загрозою. Але, знову ж таки, насправді партизанський рух має значно більший потенціал, і я впевнений, що ми побачимо ще значне підсилення, також і ще не одну успішну акцію в міру того, як наші Збройні сили будуть просуватися на південному напрямку. Наразі ж це, ну, досить ефективне, найперше, найголовніше, що це постачання інформації для наших Збройних сил, постачання інформації по всім колаборантам, і це означає, що ем, ані їхній офіцерський склад, ані склад колаборантів не буде почуватися в безпеці. І це значить, що ті, хто планують якісь антидержавні дії, оці так звані референдуми, вони всі також будуть під загрозою. І, ну, треба просто-напросто сказати, що чесно, що е, не можна бути, не може бути виправдань для участі в таких антидержавних діях, е, як референдум. І те, що людина, яка, е, можливо, роздає газети, е, виписує бюлетені, готує іншу документацію, це все, звичайно, що стануть об'єктами, стануть мішенями. І якщо військові, вони зможуть принаймні зі зброєю в руках, зі своїми підрозділами бути в якійсь певній мірі більш безпеці саме від партизан і від наших сил спеціальних операцій, то ось такі колаборанти, вони використовуються ворогом, ну саме, власне кажучи, як розхідний матеріал. І всі розуміють, що вони стануть під загрозою і вони стануть законними мішенями.
Ну так, як використані гумові вироби. А далі йдемо. Ситуація на східних фронтах. Там не припиняються бої. Все ще чуємо і Піски, і Авдіївку, і Сіверськ, і Бахмут, і той напрямок. Як би ви охарактеризували ситуацію на східних фронтах?
Так, дійсно, і, і на, на півночі Донеччини вони продовжують тиснути, продовжують вестися бої, застосовують в тому числі і танкові батальйони, застосовують і авіацію. Саме на Донецькому напрямку і пробують вони, вони вже не йдуть в лоб, наприклад, на ту ж Авдіївку, вони пробують обійти з півночі, з, пів, з півдня в напрямку от Красногорівки, тобто це знову ж таки ці райони селищ там Пісків, Мар'їнки, Красногорівки, вони застосовують таку тактику невеликих груп і шукають, і шукають наші, як би сказати, стики в нашій обороні, тобто десь слабкі місця, і там пробують просуватися. Знову ж таки, це в якійсь мірі це дає свій успіх, тому що, тому що ну, веде, ведуться обстріли, то вони, вони тиснуть, але це не їхня, це не дасть їм ніякої стратегічної переваги, тому що за ними немає додаткових сил. І, звісно, коли їхні сили ці виснажаться, а їх, я хочу зауважити, що кидають вперед саме мобілізованих з Донецької області, зараз оголосили мобілізацію там в Луганській області, тобто просто-напросто вимивається чоловіче населення і як гарматне м'ясо кидаються, кидаються на наші позиції. Е, ну, власне кажучи, це показує ставлення російської армії, яке береже більше своїх кадрових військових, а, а кидає в розхід саме населення Донецької області і плюс тюремників е, з групи Вагнера. Тобто вони забезпечують більш таке професійне прикриття е, як легкої піхоти, але це все ж таки це той елемент, який не вважається кадровою російською армією, і тому його, ну, не шкода, якщо прямо говорити, його просто не шкода командуванню окупаційних військ.
Ну, власне, я напередодні побачив, що вже почав працювати навіть спеціальний проект, коли кілька мобіків, яких називають, ну, двоє, зокрема, вийшли на зв'язок, мобілізовані з Луганської області, вийшли на зв'язок з українськими силами, здалися в полон, зустрілися в певному місці, їм гарантували безпеку. От поширення такої інформації, вона стала офіційно вже вчора публічною, тобто я не видаю ніяких секретів, якщо чесно. Так от, це спрацює, можливо, на моральний дух окупантів, ну і тим більше тих мобіків, яких зараз гонять на фронт абсолютно без підготовки.
А воно вже працює, і насправді багато, багато в рядах цих мобіків, які не хочуть помирати. Тут тільки питання, чи вони зможуть втекти і здатися самі, чи при цьому, при всьому ще прихоплять російської техніки. Тому що в нас все ж таки діє система винагород, і вже не один російський солдат, який привіз танк або інший транспорт, він отримує грошову компенсацію за нього. Тому це зайвий стимул для них все ж таки здаватися не просто самим, а і ще й з технікою. І російське командування це розуміє, тому е, хочу сказати, що техніки в них по мінімуму. Вони потрібні командуванню виключно як гарматне м'ясо. Приємно те, що це розуміння поступово приходить саме до тих мобілізованих е, чоловіків Донецької області.
Дуже дякую за розмову. Ще раз вітаю вас з Днем Державного прапора і прийдешнім Днем Незалежності. З нами на зв'язку був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.
Навзаєм.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.